Всіх вітаю! Сьогодні буде відеомікс з різних секонд-хендів. І почнемо ми з економ-класу. Це місто Вишневе, Київська область. Зразу я пішла на сумки подивитися, що там з'явилося. Це був десь третій або четвертий день. Ні, третій день після завозу нового товару. Але сумок було вже дуже мало. Ну, взагалі в цьому магазині не буває дуже багато сумок, тож дивимось, що є. Насправді мені нічого тут не сподобалось. Хоча ось ця сумка в кольорі фуксії виглядає доволі гарно. Але то, мабуть, була не шкіра. Ну і фасон мені не дуже. Ще ось ця сумка привернула увагу від бренду Bessie. Вона була в такому кольорі олівковому. Що я можу про неї сказати? Вона дуже-дуже важка. І це навіть коли вона пуста. Якщо поглянути вовнутрь, там, в принципі, доволі вона непогано зберіглася. Ну, тут можна побачити, що її використовували, але, в принципі, стан доволі задовільний. Фурнітура теж в гарному стані. Я не знаю, чи шкіра це, чи ні. Дуже важко сказати. Але сумка має недоліки. Так, по-перше, сьогодні у нас 212 за кілограм ціна. Це ваговий секонд-хенд. І сумка, як ви бачите, заважила на майже 800 грамів. 166 гривень вона вийшла. Да, 166. Майже 800 грамів. І це пуста. Тільки уявіть собі, якщо в неї покласти багато речей, яка вона буде ще більш важкішою. І мені це не дуже подобається, бо я завжди багато чого кладу в такі сумки. Не знаю, як вам. Ось дивіться, вона вже має пошкодження.
Хоча мені саме такого кольору або щось схоже на цей колір потрібна сумка. Ну, я її брати, звісно, не буду. Чесно кажучи, більше і дивитися та було нічого. Ну, яка сумка з квіточками. Це щось дуже-дуже стареньке. В общем, нічого цікавого із сумок я не знайшла. І поруч на жовтих таких трімпелях висять ексклюзивні речі. Хоча я в брендах не дуже розбираюся. Ну, не знаю, що тут ексклюзивного, але тут намішано і спідниці, і верхній одяг, і сумки знову зустрічаються. Ось такий плащик від Primark невеличкого розміру. І ще ось цей дощовик привернув увагу, доволі симпатичний. Кому потрібно ховатися від дощика, буде дуже гарно. Від бренду Esmara. Він невеликого розміру, ну, мені не потрібен дощовик, тож я просто подивилася, що там є. І повернулася на взуття. Ось такі босоніжки. Вони нові, навіть є наліпка. Я не знаю, зараз це ще в тренді чи ні. Така шкіра, лофери від Рейкер. Бренд дуже гарний. І, до речі, виглядають вони, в принципі, дуже, дуже непогано. А ще ось такі в чорному кольорі від New Look кросівочки. Теж стан нових. Так, ще в зеленому кольорі ось такі лодочки на підборах, доволі високих. Тут ви можете побачити, що їх використовували, одягали, але не дуже часто. Так, а це у нас від Boyfriend і такі шорти, вони котонові, блузка від Zara, але така модель не дуже цікава.
Сукня з бірочкою від Джордж і джинси. Так, і джинси з такими, ну, не дуже цікаво, я не знаю, що тут і дивитись. Я так думаю, мені напишуть, що я пролистала все саме гарне. Ну, а може і не напишуть. Від Зари кофточка. Вона маленького розміру, в чорному кольорі із камінцями. Стан не дуже вже. Блузка теж це у нас ексклюзив іде, ціна висока, навіть не пам'ятаю скільки, я нічого не купувала із ексклюзиву. І ще ось такі брюки. Ще блузка від Primark, а ні, від New Look. Але бірка вже відсутня. Знову повернулася на взуття. Ось такі в червоному кольорі босоніжки на дуже великих підборах. Будуть виглядати дуже класно. І ось ці теж, якщо під довгу сукню красиво, то буде дуже гарний образ. Але я вже не можу ходити на таких високих підборах. Але цікаві. Більше нічого із взуття мені так якось не приглянулося. А ось який величезний каблук з платформою. І так, чоботи. Ну, треба буде якось прийти в перший день завоза. Я думаю, буде більш цікавих речей. А зараз навіть і нема чого показувати.
А ще нещодавно мені дочка зробила зауваження, що коли вона була маленька, в шкільні її роки, я не пускала її до секонд-хенду, а зараз хожу сама. <laughs> Ось так от. Вона мені пригадала, що було колись. Ну нічого, життя змінюється, і ми змінюємося, і наші вподобання теж міняються. Ну, а ми зараз подивимось, що ще тут є. В цей день я не дуже багато знімала з єврокласу, з економ-класу, точніше. Тому зараз ми будемо переходити в інше місце. Це я вже в секонд-хенді humana. Знайшла ось таку сорочку в індійському стилі. Дуже така яскрава, в червоному кольорі. Вирішила спробувати приміряти. Так, Made in India. 100% віскози. Дуже приємна тканина до тіла. Звісно, я її не буду купувати, але мені було цікаво подивитися, як вона буде виглядати. Трохи завелика на мене. Ну, це не мій стиль. А ще я знайшла ось таку сорочку сірого кольору. І вона із шовка. Але тут не 100%, а 97% шовка. Дуже приємна, але маленького розміру. Тому я її міряти не буду, бо я просто <laughs> не зможу її одягнути. Ще ось таку сорочку вирішила подивитись. Це вже не шовк. Але тканина, в принципі, дуже приємна. На мене вона завелика.
І мені в ній незручно було. Пройма і рукав, плечо, там щось було не те. Ще взяла ось таку сорочку, колір персика. Навіть не знаю, чому я її взяла. Ну, тканина на дотик дуже теж приємна. Тут віскоза. Ну, не знаю, коротенький рукав. І на горловині теж не дуже зрозуміло, що це таке. <laughs> Що таке і що з ним робити. Так, тож просто приміряла, показати вам <laughs> та й собі подивитися, як воно буде. І, звісно, я її поверну на місце. Ще ось таке поло в червоному кольорі з такою гарною вишивкою, паєтками. Це від бренду ХБ поло. Вона тепленька і, як ви бачите, стан доволі гарний. Якщо її і одягали, то не дуже багато, майже як новенька. На блискавці ззаді. Розмір у нее 2XL, але мені здається, що це XL максимум, бо у мене розмір L. І, як ви бачите, вона, в принципі, та непогано сіла на мені, трохи завелика, але і можна вважати, що <laughs> навіть як оверсайз. Хоча до оверсайзу теж далеко. Тож, я думаю, тут розмір не відповідає дійсності. І я ось тепер думаю, чи купити мені її, чи ні. Так, а ось цю красу із шовка я, мабуть, повертаю.
Повертаю на місце, хтось знайде собі класну сорочку. Це я вже в іншому секонд-хенді humana. Все по 56 гривень. Це секонд в Києві на Південній Борщагівці. Взяла ось таку блузку, кофту білого кольору. Тут 80% катона. Нарешті рукав у мене <laughs> дуже гарно виглядає, але в бедрах вона так прям впритик. Дуже така симпатична. Але ось ці камінці, не знаю, мені здається, їх забагато. І ще взяла ось такий в'язаний, хотіла сказати, джемпер, але це жилетка. Тут вже в стилі оверсайз від Джаніна 44 розміру. Жилетка-розлітайка. Ну, дуже я в ній вообще потонула. Звісно, не на голі руки треба одягати її. Але, як ви бачите, вона така на любителя, як то кажуть. Квадратик. Я як квадратик стала. Ні, мені цей фасон, мені здається, не пасує. Але іноді, звісно, хочеться щось таке просторе одягати, сховатися за цим об'ємом. І наостанок покажу ось такі джинси від Angels. Вони в гарному стані. Колір такий теж темний-темний, ну, не зелений і не коричневий, щось таке, трудно навіть сказати, якого кольору, але мені сподобався.
Зелено-коричневого. Тож я вирішила їх приміряти. На цьому буду завершувати. Всім дякую, хто дивився відео до кінця. Дякую за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей. Всім пока!